Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 15 липня. Сочинська ГЕС, яка знаходиться поблизу аеродрому Сочі, пробита. Після шалених злив та аварій шлюзи не витримали. За годину до цього аварія трапилась і на третьому шлюзі Сочинської ГЕС. Місто заливає. Публікуються перші кадри. У Сочі, розташованому в Росії, сталася сильна негода. Масштабна злива у цьому курортному місті призвела до повені, яка зносила автомобілі та пошкодила асфальтове покриття. У кількох районах курорту спрацювали сирени. Усіх просять залишатися вдома або в безпечному місці. Йдеться у росЗМІ. Ймовірно, сирена звучить через те, що вода у річці досягла небезпечної позначки та мешканців може затопити. Також важливо відзначити, що трасу ПСО «Адлер» А-147 затопило. Люди, які опинилися в пастці, стоять до пояса у воді і чекають допомоги. Автомобілі опинилися по дах у річковій воді. Мешканці не можуть спокійно пересуватися містом. Шлюз перший пошкоджено. Місто Сочі будуть евакуювати, пише телеграм-канал «Топор помсти». Хлопок стався за невідомих обставин. Аеродром затопило повністю. Значно пошкоджено логістику російських військ. Росію затоплює вже майже 2 тижні. Страшенна спека, божа карма. І поки в Кремлі відмовчуються, постраждалі від великої води скаржаться на нашестя мародерів, дефіцит питної води, спалахи кишкової палички. Жителі Орська збирають дощову воду, черпають її з калюж. Щоб прогодувати сім'ю, харчуються викинутою рибою. Крім того, російська столиця опинилася у вихорі страшенної негоди. Однак до сильної зливи тепер доєдналися сильний ураган та смерчі. Про це повідомляють російські ЗМІ та телеграм-канали, передає 24 канал. Так, ураган та смерчі вирують не лише у Москві, але й на околицях столиці країни-агресорки та в області. Сильний шквал вітру та ураган охопили Москву. Люди намагаються втриматися за стовпи. Негода зносить на своєму шляху візки та навіть деякі транспортні засоби. Водночас очевидці фіксують у столиці країни-агресорки та області перші смерчі. Торнадо бачили у спальних районах Москви під Істрою та в районі Лосино-Петровського. У Підмосков'ї також скаржаться на смерчі. Очевидці активно ширять у мережі відповідні кадри. Російські телеграм-канали напередодні повідомляли, що суне негода у бік столиці країни-агресорки. Втім, вочевидь, для росіян такі потужні смерчі стали сюрпризом. Міські служби Москви ліквідують наслідки негоди. Є випадки падіння дерев та пошкодження конструкцій. Зазначається, що внаслідок негоди постраждало щонайменше 10 осіб. Водночас є інформація про те, що у Москві дерево, яке впало внаслідок вітру, вбило одного з пересічних громадян. Чоловік помер до приїзду швидкої допомоги. Напередодні повідомлялося про перший залп мегазливи, який в прямому сенсі вибухнув у різних районах Москви. Синоптики чекають протягом 16 липня у столиці Росії сильні зливи з грозою та градом. Подекуди може випасти до 40 мм опадів.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.